І так почнемо. Буду вибирати свою горизонтальну колоду. Хочу мед вибрати. Побачити, скільки його є там, чи є розплід. Чого так рано? Сьогодні двадцять, не знаю, четверте чи п'яте вересня. Кінець вересня. Ще тепло, завтра дощ обіцяють. Ще так далеко чути, як поїзд їде. Коротше, з Богом. Відкриваю снід. Потім даю ще димку, бо це полісянка, вона така хороша. А там уже буду по ходу додавати. Отакі. Бджоли повсюду ходять. Буде, мабуть, важко. Зараз побачимо. Очень нехорошо. Ну так і буде. Буду якось туди пробувати. Так, відьорко. Ось є відьорко. Так, готовить все, щоб було під рукою. Вже бояться того диму. Все, з Богом. Ну, Бог допомагає. До речі, з коси собі зробив ножика. Ну, щоб і розпечатувати і взагалі. То так показує, наче непогано себе. Коротше, буду поки ось посюди брати. Щось мені підказує, що ще буде розплод. Ай, да кидаються. Все, Анжеліни, ви що? А то дають. Як це воно має бути? Це ж нікуди не годиться такі. Ще ж у мене такі перчаточки, які прокушуються, як піддать. Легенько собі.
Ви що? Ну, зараз тепло. Не розповзуть, може, мені треба було раніше почати. Ну, меду, звісно, мало. Зовсім мало. Настроїли вони багато, а меду принесли мало. А це кусюки. Та. А він весь однаковий. А такий самий мед. Ну хорошо, хорошо. Є шматочки, звісно, дуже гарні. Я зараз трошки підріжу і покажу, як воно там. Немає. А це називається херня, яка ні в які рамки. Що це за вибір меду? Оце, мабуть, оце і там ще в мене ловушка є. І буду ждати холодів, бо це таке на самій задниці. Як? Що це? Воно налипає, лізе, капець, блін. Це ужас. Рано, короче, рано. Всяких жориків. Робив колись так і роби далі так. Ні, надо, блін. Жесть. Ви до нього напали, блін. Ось вроді би все запечатано, такий гарний кусочок. Ну не лізьте на нього, ні, надо я. Це капець, це бджоли переведу, це должны мене з'їсти. Ой. І закрить уже не закриєш. Короче. Диму даєш, і вони його хоч би хрін. Мавпи оті дурні. Мед, звісно, є, але. Але бджоли багато. Нахрен. Чого вони його так обліпають? Що вона їм дає? Зараз покажу примерно, скільки там меду, якщо воно щось там знімає. Отак. Це я беру з половини. Отак є меду. Оце не знаю, різати, але його можна різати. Але я собі наріжу відьорку. Бо дуже налипають, нападають. Таке, блін, я таке не приветствую вообще ніяк. Лізуть.
Ужас. Це просто ужас. Це називається ужас. Ужас. Витягуєш жменя меду і жменя бджіл. Ну, щось удається, звісно, струсить, а щось не вдається струсити. Чого ви так лізете на нього? Капець. Ой. Зараз як психану, як кину це все діло. Що ж це воно ні в одній рамки? Тут струшуєш, хай би тікали, ні, вони сидять. Мед то гарний, звісно. Не спорю. Бджіл до хрена. Чи трошки. Буде димом смердіть. Біда. Достроїла аж до заду. Капець. Що воно вам дає, що ви на нього посідали? Коротше, рано, рано, раненько. Вони до голови не йдуть. Обліпили все. Таке не годиться. Ну, тут трохи менше бджіл. А ще ж... Опа-па-па-па. Ще ж глибина і глибина, ще його є і є там. Да. Рано, раненько. Ще ж. Ой, там і людей зустрів по дорозі. Яких би не хотів зустрічати. Жесть, короче. Просто жесть.
Давай, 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 доїдай мене. Відео, конечно, буде спорне. Як не надо робити. Сто процентів. Ще мед рідкий, бджоли лізуть. Це хуже немає. Оце колись перший раз так було точу-точ так само. Така ж сама двіжуха. Ви тільки починав. Вже пора, одного послухав, пора. Слухай мене. Да. Тут треба буде з півчаса буде вибирати їх сидіти. Як не щас. Мед, мед є. Толку нема, блін. Бо бджол багато. Ну це хіба куди воно? Жесть. Капець. Да це капець. Лізуть, бляха-муха. Я не знаю, скидати оце відео, не скидати. Заплюють мене. Сам недовольний. Бляха-муха. Ммм. Квадробер, блін. Толку, що я відро оцей бджол нарізав. Ммм. Жесть. Просто жесть. Жесть, яку сам наробив, блін. Ужас. Ужас, ужас і ще раз ужас. Просто капець. Стільки бджоли перевів, блін. І мед не виходить взяти, і бджоли скільки перевів, і, і ну його в баню. Я зараз як покажу цю картину, ви мене вб'єте.
Радуйтесь тих, що прогнав, що ви не поприлипали. Ужас. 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 Ой, це капець. Там отак. Отак. Стільки бджоли налипло. Ну, щось оближиться, щось не оближиться. Тут, тут уже повно. Оце все остальне не трогаю. Десь потім.